Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Чорна п'ятниця в магазині з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Також велика розпродажа, хапай, поки є. Усім приємного перегляду. Акція на вологі серветки один дорівнює два, пачка шістдесят гривень. Гель-лак для нігтів чотирнадцять дев'яносто, знижка мінус сімдесят відсотків. Конструктор сто десять. Товари в кошику зі знижкою до мінус дев'яносто відсотків. Черепашка ніндзя сто п'ятдесят, навушники дитячі м'які по сімдесят. Рюкзачок п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шапки однотонні кольорові по сто десять. Такий блакитний вісімдесят дев'ять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижка. Сумочки гарної якості, є два відтінки, ціна сто двадцять гривень. Цукор один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. Олія рафінована зі знижкою мінус двадцять відсотків, ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок, вісімсот сімдесят мілілітрів. Теплі шкарпетки сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кондиціонер для білизни Кауфен сто двадцять дев'ять дев'яносто, тисяча вісімсот мілілітрів. Папір туалетний Зева дванадцять штук двісті п'ятнадцять гривень. Грунвальд гель для прання п'ятилітровий сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ленор кондиціонер для білизни дев'яносто сім дев'яносто. Кисневий відбілювач Місіс Хелен сто двадцять, знижка мінус двадцять відсотків, один кілограм. Бреф лимон сто шістдесят дев'ять дев'яносто, три штуки по п'ятдесят грамів. Одна штука п'ятдесят п'ять. Відкривачка металева штопор чотирнадцять. Ліки пластикові три штуки упаковка тридцять п'ять, знижка мінус п'ятдесят відсотків. Грінки телятина аджика двадцять вісім та з сиром. Чай Ліптон двадцять пірамідок шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Дошка гнучка в наборі чотири штуки сорок гривень. Цукерки Конті у вигляді рюкзака триста шістдесят сім грамів сто п'ятдесят гривень. Яйце шоколадне з сюрпризом п'ятдесят. Такий набір подарунковий цукерок сто сорок. Миколайки шоколадні у сітці та сніговики, вага вісімдесят п'ять грамів, ціна сімдесят п'ять гривень. Форма силіконова для морозива з паличками сорок п'ять, такий маленький салатник, ціна всього п'ятнадцять гривень, мінус сімдесят відсотків. Салатник склокераміка тридцять вісім дев'яносто.
Тарілка з такої серії. Ціна, на жаль, не акційна, сімдесят гривень. Цукорниця скляна п'ятнадцять. Чашка керамічна з кишенькою для печива вісімдесят три дев'яносто. Заварник French Press сто п'ятдесят та сто двадцять п'ять. Пляшечка дитяча скляна сорок. Набір бокалів дві штуки сто двадцять. Склянки в наборі шість штук, ціна сто сімдесят п'ять гривень. Надвеликі губки для посуди три штуки двадцять вісім дев'яносто. Засіб для миття посуду Топ Ефект сорок. Масло для губ двадцять п'ять, знижка мінус п'ятдесят відсотків. Блиск для губ кольори в асортименті, ціна двадцять п'ять. Сумочка жіноча зі знижкою, ціна всього п'ятдесят гривень. Є ще ось така за дев'ятнадцять дев'яносто, вісімдесят відсотків знижки. Ленор ополіскувач в гранулах двісті десять грамів сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Ліхтарик на голову сімдесят. Ватні палички триста штук двадцять п'ять, двісті штук упаковка дев'ятнадцять дев'яносто, сто п'ятдесят штук п'ятнадцять. Ватні диски двадцять п'ять, сто двадцять штук. Фарба для волосся двадцять сім дев'яносто. Вода туалетна жіноча зі знижкою мінус сорок відсотків, ціна шістдесят гривень. Ялинка двісті п'ятдесят. Штопор металевий кольоровий дев'ять дев'яносто. Форма силіконова для льоду двадцять. Мішок кондитерський з насадками двадцять гривень. Пензлик силіконовий з дерев'яною ручкою двадцять. Більший розмір, є ще менший за дев'ять дев'яносто, сімдесят відсотків знижки. Форма силіконова для кексів шість штук упаковка двадцять гривень. Кришка скляна з силіконовими вставками сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бейбі Зая серветки універсальні сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Хайлайтер та бронзатор тридцять п'ять. Тіні для повік двадцять чотири дев'яносто. Такі красиві тіні за сімдесят дев'ять дев'яносто. Тіні з хайлайтером сімдесят дев'ять дев'яносто, сорок п'ять відсотків знижки. Є ще ось такі маленькі по сорок гривень.
Туш для вій сорок гривень, знижка сорок відсотків. Кольорові тіні для повік тридцять п'ять. шість кольорів. Коректор консилер сорок чотири дев'яносто. Бальзам для губ єдиноріг двадцять дев'ять дев'яносто. Набір пензликів для макіяжу десять штук сто п'ятдесят. Подарунковий набір бальзам, крем та антисептик двісті сорок гривень. Шампунь плюс маска в подарунок Гламі один дорівнює два виходить сто шістдесят сім дев'яносто. Папір туалетний кохавинка зі знижкою купуєш десять штук, шість в подарунок. Але, на жаль, уже все розібрали. Рута папір туалетний сімдесят гривень. Паперові рушники двошарові сто сім дев'яносто від Диво. Рюкзак жіночий двісті п'ятдесят, два кольори. Ось такий варіант ще є за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сумочка жіноча гарної якості чотириста. Така сумка жіноча через плече зі знижкою великою, ціна всього сто двадцять гривень. Чорний гаманець великий жіночий сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лампа світлодіодна дев'ять ват двадцять дві гривні. Пластикове відро для сміття двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Сумочка м'яка дитяча двісті п'ятдесят. Ялинка свічка сорок п'ять. Свічка у склі парфумована вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось така ще є в баночці за шістдесят. Кухонні рушники у вигляді платтячка сорок дев'ять дев'яносто. Такі варіанти з котиками двадцять дев'ять дев'яносто.
Чуєте, тут має, я не знаю, що вона.
Сумочки силіконові дитячі по сто п'ятдесят.
Є різні кольори, є, є. Що взяти один рушник, а тут
Сумочка жіноча двісті п'ятдесят гривень. Хороші знижки в копієчці, тому вдалих покупок.